Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося, всі Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні, взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі. Але це не так, так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріла повністю на ж. Аль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактари, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО, оце позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типи мобілізації, там підготовки, і все, поняли, на цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати цю Європу, і Польщу тими дронами і зандами. Просто про це не, не форся це в інтернеті. В Туреччина. Що вона не така, і Ардагани такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам я спеціально передивився, списався журналістами зараз Туреччини, по всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого. Може, це щось, а може це провокація. Ні, все вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він не в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити, враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці слайд назвісні байрактари, які ну в, в про них і пісні складали, і так далі, але це пилі цвіточки. В зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на само на самому виробництві не дозволили знімати. Але я там таке бачив, я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел. Там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини. Їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології і. Турки це не глотнуть, Туречина це не глотне. їм Вже давним-давно пора оці свої дружні блядь, зв'язки Рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться, і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій я всім і так далі. Дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і туречина Рашкою перестала будь-які зв'язки. взагалі, позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро, дуже. Ну ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто, це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходили, сіфури і люди без життя, що саме цінне, більше 12 людей. Що ви про це думаєте? Пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. Ну, і це залишиться так само, як оце плюс-мінус Польща. Якщо НАТО зараз почне командувати Туреччини, Туреччина на, на чало сказати, і все. Хоча вони не можуть вони там величезні кон контракти на поставку цієї всієї історії, що на Байраки робиться. Але ситуація отака. Ситуація отака. Ну гляне. Надіюсь, Туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й діє. На зв'язку, друзі, всім папа. -па.